Ми причащаємось ним не тільки коли ми тут зараз в неділю, раз на місяць. Його кров очищує мене кожного дня. Я йду на Голгофу кожного дня, тому що якщо я не помру для себе і для своєї плоті, то я буду жити для гріха. Я сьогодні, перш ніж ми візьмемо цей хліб і візьмемо це вино, хотів би сказати дуже серйозні речі. Я бачив про те, що дуже багато серед християн сьогодні, віруючих людей, які легко впадають в оману. Ви знаєте, Ісус сказав на цій землі, і був на цій землі, сказав, що стережіться, це Він сказав нам з вами, щоб хтось вас не ввів в оману, хтось не обманув. І ось така, наприклад, річ. Скажіть, ви вірите в прокляття чи ні? Хто вірить в прокляття? Хто вірить, що прокляття мають місце? Хто знає, як знімаються прокляття? Хто знімає прокляття? Хто ходив і просив, щоб десь хтось комусь зняв прокляття? Якщо ви ходите в малу групу або ви досліджуєте Біблію, подивіться уважно. Дуже цікаво, слово «проклятий» більше 100 разів зустрічається в Старому Завіті і 8 разів зустрічається в Новому Завіті. І якщо в Старому Завіті, і ми це розуміємо, перше прокляття було слово сказано тоді, коли людина згрішила, і сказав Господь, що проклята земля за тебе. І прийшло прокляття. Гріх приніс прокляття на цю землю. І це прокляття, воно прийшло в кожну людину, тому що у гріхах народжується людина. Там, де є гріх, там є прокляття. Ще раз підкреслило прокляття людини. Знаєте що? Закон. Якщо ви перечитаєте про Второзаконня, там, скажімо, 27, 28 розділ, коли Мойсей зібрав народ і каже, ось якщо ти вкрадеш, ти проклятий. І народ каже, амінь. От якщо ти підеш до своєї сестри і будеш спати з нею, ти проклятий. От якщо ти кинеш свою жінку, ти проклятий. І так далі, і так далі, і так далі. Закон, буква закону, вона підкреслює те прокляття, в якому людина народжується.
Але дуже цікаво, і дивіться, сатана маніпулює сьогодні свідомістю людей. Дуже цікаво те, що як знімається прокляття. Хто знімає прокляття? Написано, що проклятий кожен, хто висить на дереві. Проклятий Ісус став прокляттям за нас. Ісус єдиний, хто взяв на себе все прокляття і всі прокляття всіх людей. І якщо ми побачимо Новий Завіт, да, коли ми живемо, будучи вже християнами по букві закону, і ми робимо помилки, то ми боїмося цього прокляття. А ми, коли ми ходимо по вірі, коли ми ходимо в благодаті, коли ми ходимо в Бозі, коли ми, навіть якщо праведник, якщо і 7 разів впаде, він підніметься. Якщо людина десь згрішила, Господь знімає гріх, тому що ми ходимо вірою, всі ми трошки десь якось можемо згрішати, але це зовсім інша справа, тому що я знаю, що я благословенний у Христі Ісусі. Я знаю, що тіло Ісуса Христа, яке було розп'яте, це була ціна прокляття, яке я мав. І мої батьки, і мої прабатьки мали на цій землі. І це тіло Ісуса знімає прокляття від того первородного гріха, а Його кров, про яку ми сьогодні говоримо, Його кров, вона знімає прокляття за наші конкретні вчинки, які ми можемо зробити неправильні. І чому важливо, щоб оці косяки, про які ми говорили, це спосіб життя. Ти живеш в кров'ю, ти помащений кров'ю, ти помер за Ісусом. До чого я це кажу? Я був приголомшений, і останній тиждень для мене був дуже такий важкий, і, мабуть, ви чули, хто чув таке прізвище Володимир Мунтян? Хто, може, був у Палаці спорту або знає Центр відродження? Ви знаєте, зараз піднявся такий галас, і я на цьому тижні тут і приїжджав і канал 1+1, і ми намагалися зустрітися з ним і говорити, він відмовився. Але я просто розкажу, чого треба остерігатися. Сьогодні є дуже багато маніпуляцій навколо віри. І диявол знає, що в Україні багато щирих християн, багато людей, які люблять Ісуса. Але дияволу це не подобається. І маніпуляції йдуть скрізь. А ти проклятий, а ти проклятий, а тебе не знято родове прокляття. І маніпуляції, і люди біжать. Коли я побачив, що людина, яка працює поруч зі мною, біжить знімати своє прокляття, а я кажу, хіба ти не чуєш, що Ісус знімає всяке прокляття, і ти вже благословенна?
А вона каже, я не думала. А зцілення? І я почав їй розказувати таку просту річ. Я хотів би зараз, я не думав це розказувати в церкві, я хотів би на причастя перед Богом в чистій совісті сказати всім, хто сьогодні прийшов сюди. Таку важливу річ. Володимир Мунтян, він з Дніпропетровська, сам родом із Молдови, і працював і служив у П'ятидесятницькій церкві, а потім почав шукати щось своє, копати щось своє. І коли він приїхав до Києва, і коли він зустрівся, а я член Української міжцерковної ради чи Протестантської ради церков, і він прийшов і каже, брати, ми хочемо спрацювати. І коли ми побачили його життя, ми почали казати, його служіння, його доктрини, ми почали говорити, а як ти розумієш це, а чому так, а як це? І він не міг дати відповіді на всі ці запитання, тому що там сиділи досить серйозні єпіскопи, які розуміють Біблію, і так просто з ними. Він скаже, я подумаю, а через 3 дні він написав заяву, я виходжу з Української міжцерковної ради, я не хочу ні з ким працювати, я буду робити сам, і він вийшов. І може ви не чули, П'ятидесятницьке об'єднання засудили те, що робиться там, тому що харизматичне об'єднання засудили, баптисти сказали категорично ні. Я розмовляв з Решетинським Валерієм Миколайовичем, Християнська надія, він сказав, категорично не приймає. І я просто до чого хочу сказати? Я хочу сказати, що, на жаль, сьогодні я бачу, скільки людей, в тому числі і наших людей, біжить туди і думає про зцілення. А мій друг Махненко Гена, ви пам'ятаєте такого, з Маріуполя, кілька місяців назад сказав йому, будь ласка, в мене сотні сиріт, маса з них хворих. Якщо дійсно Господь через тебе діє, я тобі плачу квиток, приїзди до мене. Ось хворі люди. Нехай Господь робить. І я побачив. Він пропонував йому 10 тисяч доларів на це. І той сказав, ні. Він публічно сказав, я прошу, приїдь. І я хочу сказати, все, що робить ця людина, мають ознаки маніпуляції, мають ознаки єресі, і вони дуже небезпечні для нашої віри, тому що вони йдуть від Христа, ведуть людину в абсолютно іншу сферу. Ну, наприклад, уявіть собі, ось ви в залі тут. І хто б це міг дозволити, щоб на дверях хтось стояв і заборонив вам вийти з цього залу? Наша сестра, от вона в цьому залі сьогодні, каже, пішла. Це спочатку я попросив, кажу, Вітя Ларіонов, пішли, подивись, ось він тут свідок. Він каже, я зайшов на служіння в центр відродження, а вийти не випускають. Він каже, я здоровий, не випускають. Я думав, ну, може, Вітю не випускають. Думали, що він багатий, такий респектабельний чоловік. Сестра прийшла і кажуть, Каже, знову голова заболіла, каже, від всього цього вийти не випускають. Вона тут, добре, що вона така кмітлива, вона цього охоронця вдарила там кудись між ноги так, що він скрутився. Вона вийшла і сказала, в ім'я Ісуса Христа. І його і вийшла. І, ну, це ж не всі так можуть. Але це не смішно. Я просто хочу сказати всім. Коли я вчора спілкувався, в мене вчора була надзвичайно цікава зустріч. Ми всі друзі, які служили Богу в 70-ті, 80-ті роки, зібралися разом. І вчора цілий день ми спілкувалися там в Бучі, було дуже цікаво. І я там зустрів людей, які кажуть, а ми знаємо твоїх з нового життя. Називали прізвище, кажуть, а вони зараз пішли, вони ходять до Мунтяна, їм так подобається. Той ходить до Мунтяна, то подобається. Я зустрів там людину, з якою тут багато грав, ну, може хто знає, Володя Манюня. Гарний такий музикант, такий, Володя, я тебе не бачив вже 15 років, де ти, що ти? Я у Мунтяна. Я кажу, Володя, ти розумієш? А я про це не думав, там просто так класно і так далі. Я просто сьогодні, перед причастям, коли вся церква тут, хочу сказати, написано, щоб ми стереглися тих, хто проводить розділення, і тих, хто проповідує не Христа, а проповідує щось інше. І це не моя особиста, це і моя особиста позиція, і позиція керівників більшості церков. І я хочу сказати, що ця проблема буде більша, ніж проблема Сандея і Kings Capital, тому що ми бачимо. І я хотів би, щоб ми не тільки знали, ми про це молилися, і ми говорили іншим людям, і досліджували це на малих групах. Скажімо, ми бачимо, як Бог зцілює людей. Але Бог зцілює людей по вірі. Вірою Бог, Він зцілює. І чудеса, вони супроводжують життя віруючої людини. Но Ісус ніколи не робив чудес як шоу. І це дуже небезпечно. Коли хотіли, Він каже, народ шукає чуда, і чуда не дасться йому, тому що... І сказав, одне чудо буде, коли я буду висіти на хресті, ото буде для вас чудо. І все. І кожного разу, коли ви бачите великий акцент на гроші, великий акцент на чудеса, великі якісь маніпуляції, там дуже багато не тільки людського, там дуже багато бесівського і небезпечного. Там є красиві фрази, воно все якимось чином базується якби на Євангелії. Сатана, коли спокушував Ісуса, він теж використовував Біблію, але треба бути дуже і дуже і дуже обережним. І я хотів би сьогодні, коли ми будемо брати цей хліб, будемо брати це вино, щоб ми розуміли, що ми, Ісус, зняв будь-яке прокляття з твоєї душі. Найбільше зцілення, яке Він зробив, Він відродив твій дух. І це дуже важливо.
І ми повинні не шукати чудес і не шукати якогось там дмухання або святого сміху, або якихось ще дивних речей. Ми повинні шукати Ісуса, помирати за Ісусом і ходити не якимись там чудесами, а вірою. Написано, праведник буде жити вірою. Тільки так. Легко було б вірити в Ісуса, якби я жив, так сказав, в мене чудеса, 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 чудеса. Це не життя, а просто суцільні чудеса. А Господь каже, а попробуй так, я хочу, щоб ти сам розібрався, де добро, а де зло. Я хочу, щоб ти сам вибрав або мене, або ось твої. Диявол буде підсовувати різне всяке, а ти дивись. Для мене ти будеш цінніший, коли ти будеш мати розум мій, і коли ти будеш мати світло моє, і коли ти будеш робити правильний вибір. І тому Господь випробовує Україну перед великим благословенням, або ми підемо в ці єресі. Від чого це приходить? Від того, що люди не досліджують Біблію. Люди шукають шоу. Людям потрібно, як завжди, хліб і зрелище. І я хотів би сьогодні всіх навернути до Голгофи, всіх навернути до Христа, всіх навернути до посвячення живому Богу, тому що посвячення знімає всяке прокляття, покаяння знімає всяке прокляття, життя по вірі знімає всяке прокляття. І Господь тоді зцілює або освячує наш дух, нашу душу і все наше життя. Ось до мене підійшла одна сестра між служінням і каже, я хочу засвідчити, ось в мене є заключення, що в мене така-така хвороба була, і жовчного міхура, і підшлункова, і так далі. І ось все. Сьогодні інше заключення, де це все пройшло, і да, вона молилася, всі молились, але це зробив Господь. І це не було просто як шоу. Вона каже, я знаю, я прийшла до лікаря, ось кажу, я показую, от в мене є свідки, це Господь. Ми інколи хотіли б, щоб Господь діяв таким чином, як світські люди. Ми хотіли б, щоб було шоу, цього не буде. Його шлях тернистий, його шлях – це шлях віри, його шлях – це шлях посвячення. І його діти завжди благословенні. Якщо ти впав, але я сказав, Господь, вибач, прости, його благодать покриває, його кров знімає будь-яке прокляття. І подивіться через Біблію, це в Старому Завіті вже було написано. Дуже чітко. Було написано, ну там, пам'ятаєте, що до третього роду прокляття і так далі. А далі було написано, прийде час, коли ваші слова, які ви часто говорите, що батьки їли кисле у дітей оскомина, ці слова не будуть мати силу. Тому що кожен буде відповідати за себе.
Якщо твої батьки п'ячили, а ти прийшов до Бога і посвятив себе Богу, Господь знімає дух пияцтва і Господь дає тобі благословення. Один мій друг написав і каже, було два брати, один каже, один пив, а другий не пив. Питаю того, який п'є, чого ти п'єш? Він каже, мій батько пив. Питаю того другого, а чого ти не п'єш? Він каже, тому що мій батько не пив. Мій батько пив, тому я не п'ю. Мені достатньо. Ми приймаємо рішення, або ми у Христі, ми для Христа, ми в Ньому і Його силою, і ми благословенні, або ми по букві закона, і тоді всі прокляття Адама, і Єви, і всіх пра-пра-пра-пра-пра, і ми живемо в цих прокляттях і страждаємо, і мучимось. Тому сьогодні, приймаючи хліб, приймаючи вино, ми стверджуємо те, що Ісус знімає всяке прокляття. Він зняв уже 2000 років назад. Ми благословенні, ми Його діти Божі, ми Його діти. І наш дух, і наша душа, і наше тіло належить кому? Ісусу, тому що ми Його храм. І цими словами ми зараз, я запрошую сюди, давайте спочатку помолимось. Помолимось за Україну, помолимось за себе, помолимось за наше, щоб Господь відкрив наші очі. Помолимось за тих, хто сьогодні в омані і хто сьогодні бігає і шукає невідомо чого. Прости, Господи, тих людей, які не вбачають в Тобі величезне благословення, яке Бог відкрив нам через Тебе. Прости, Господь, тих, хто шукає шоу і хто бігає за людиною. І більше всього, Господь, дай покаяння тим, хто робить це шоу і хто намагається, маніпулюючи, уловити людей, уловити людей, уловити людей. Прости, Господь, і дай покаяння цим людям. І я прошу, Господь, щоб люди, які люблять Тебе, люди, які знають Тебе, люди, які щиро віддали Тобі своє серце, щоб вони будували своє життя на Твоєму слові. І нехай вони не ухиляються ні направо, ні наліво. І нехай вони довіряють Тобі і кожного дня помирають, Господь, забери всякі прокляття, всякі страхи, і всякі немічі, всякі хвороби, і допоможи нам вірою зодягнутися в Твої благословення, зодягнутися в Твою силу і сказати, тіло Ісуса, яке було розп'яте, воно зняло первородний гріх, це найбільше прокляття, яке я мав. Кров Ісуса, вона очистила мене від всякого гріха, який я чинив. І сьогодні я благословенний у Христі. Сьогодні я твій, а ти мій Ісус. Сьогодні я в тобі, я тобою і я для тебе, Ісус.
Я дякую за те велике зцілення, відродження, оновлення, яке ти робиш в кожному із нас. І я прошу, відкрий очі наші, щоб ми це бачили, щоб ми це розуміли, щоб ми це цінували. Господь, поклоняюсь Тобі і прошу за Україну. Збережи церкви, збережи народ твій, дітей твоїх від омани, від єресі, від тих, про яких ти сказав, під моїм іменем будуть ловити моїх дітей, вловляти їх. І під моїм іменем будуть нести всяку єресь і нечисть. Господь, дай цей дух відчуття істини. І дай нам пильнувати, Господь, допоможи пильнувати і мені, як пастору, і кожному із нас. Пильнувати над собою, пильнувати над стадом, пильнувати над словом, пильнувати над тим, що відбувається навколо нас. І збережи Україну, щоб ще не було одного великого каменя спотикання. Тому що через цей камінь можуть тисячі і тисячі людей спіткнутися і ніколи не прийти в церкву. Збережи, Господи. Молитва моя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я сподіваюся, що ви почули це дуже важливі слова. Я сподіваюся, що ви не тільки почули, ви зможете це донести і тим людям, з якими ви контактуєте. І якщо ви знаєте людей, які якимось чином зав'язані з цим, не бійтесь підійти до пасторів і сказати, от є така людина, з нею треба поговорити, от є така людина, от є проблема, є проблема. Тому що ці проблеми зараз вони скрізь і всюди. Я ще такого єдності, такої церков навколо цієї проблеми, як зараз, я ще до цього часу ніколи не бачив. А тут практично всі стоять на одному.